Пішов анпак із чарівної коробочки. В ній електроприводи. Будемо монтувати. Була в нас, до речі, спроба зробити з оригінальних запчастин, але враховуючи те, що буде важко, це з заміною блока керування, так?
Там не тільки заміна блока керування, там заміна всій проводки. Тобто в оригінальному, як воно робиться, як в європейській версії, так і в американській, в Тойотах, це вся система підв'язана під систему, як він, безключового доступу.
Ага.
І воно зав'язано на комп'ютер, який стоїть там, і все прив'язано до цього.
Тобто таку річ краще брати з заводу, але її нема. І доведеться ставити Китай. Це значно легше, дешевше. Тож заварюйте чайок, сідайте позручніше, поїхали.
Що у нас тут є? Комп'ютер. Він же блок
Керування.
Угу.
керування.
Схоже на роутер, так?
Угу.
Ну і кріплення під нього. Так, далі. Кнопулечка. Ось це нам потрібно протягнути від кришки і аж до кнопочки.
Так. Це електродвигунчик.
Ага.
І замок. Кнопуля в двері.
Ага. Це сюди.
Да.
Це якщо дверцята призначені для цього.
Ага.
Бо в моїй версії, яка з заводу йде, не призначена для електроприводу, цього отвору нема.
Да. А якщо немає в дверях такого отвору, то кудись в пластик врізати або от сюди, цю зйомну панельку, або
Ну, десь, я думаю, може сюди, там треба дивитися з іншого боку, там, чи будуть заважати ребра жорсткості, чи не будуть.
електроліфти. Головне не перепутати, де ліво, де право.
Дивись, щоб визначити, де ліва, де права, ось бірочка є. Тут код, і на ньому буковка R. Це права, а на цій буковка L, ліва. Так, що в нас ще є?
Гарантія.
Гарантія та якісь наліпки.
Якщо ви поїдете в Китай.
Так. І ще кронштейни для кріплення.
До речі, ти бачиш?
Ого.
Це щоб отвор проробити в пластику.
Да. Тобто коронка ще є. Ну, це добре.
Так, і ось такі кронштейни. Це для кріплення.
Угу.
Сюди заміна. Вони також мають маркування. Ось стрілочка показана, де напрямок, так вгору туди і право.
Ну і кронштейн
Да.
для замка.
Отже, почнемо з монтування замка, потім протягуємо проводку до кнопки і в останню чергу вже будемо ушко чіпляти. Тож, знімаємо обшивку.
Блін, як вони виручають.
Да, це взагалі класна штука. Доробка number one. Але Toyota що зробила? Як виявилось, в 22-му році ось роз'єм на цей світлячок, він не такий, як у 19-21. Тобто ті люди, які придбали собі там на заміну ці ліхтарі, або придбали ось ці ліхтарі, вони не можуть їх сконектити там, бо там різні роз'єми. Навіщо Toyota так зробила, я не знаю, але ну, ось так. Тому при замовленні таких ліхтарів будьте уважні і дивитесь, на який рік воно розраховане. Так, далі.
Що це було?
Кліпси.
Пістон.
Блакитні кліпси.
У мене запасні є. Уп. Так, Діма, трохи. Так, що у нас? А, один пістон у нас пішов гуляти. А другий де? А другої не було, да? На, одразу їх туди постав, щоб не забути. Завжди при таких роботах тримайте запас пістонів, тому що вони, ну, умовно одноразові. Так, порівняння оригінального замка із замком, який ми будемо ставити. Тобто, ну, майже, та взагалі різні. І плюс ще й моторчик.
Все готово, розходимось. Мені ось подобається, що в цьому варіанті, на відміну від рідного, я, до речі, знімав відос, як аварійно відчиняти замок, і що треба було лізти, там, розбирати ось цю накладку. І тут.
Я, до речі, їм скористався цим відосом.
Коли?
У Львові, коли в мене 3 тижні стояла машина, розрядився акум.
О, да, десь.
Треба було залізти, щоб акум зняти. У мене ж акум тут стоїть.
Ну, тут такому, в гібридах.
Ну, залазив і відмикав.
Так, і там треба викруткою то вушко шукати, щоб відкрити. А в цьому варіанті ось у вас шнурочок.
А покажи це вушко на відео.
Так, є відео, краще подивитись усе відео, як це робиться, і там ви все побачите. Тож, повернемось до цього варіанту. Тут ви можете відчинити, це значно легше, вам не потрібно там викруткою лізти чи ще щось. Тож, вітаю, зручна штука. Так, все зробили, можна пити каву. Тепер процедура зняття старих газліфтів. Потрібно дві людини. Одна буде тримати кришку, інша буде знімати усе це. Далі беремо викрутку і знімаємо ось цю скобу. Вона фіксує ліфт на шаровій опорі. Просто витягуємо її. Ну, можна повністю не знімати, але знялась. І отак от знімаємо. Все. Так, тут воно знімається аналогічним чином, але можна одразу відкручувати цей кронштейн, бо ми його теж будемо міняти. Все, ось так легко знімається. Тугенько так. Йде. Але йде. Чи клей, чи щось таке, але воно відірвалося.
Здається, якась, типу, як прокладка.
Ну, прокладочка, да, щоб воно, мабуть, по кузову не терло.
Ущільнювач якийсь.
Ну, ми її залишимо тоді.
Не юрзало.
Ми її почистимо трошки. Це, <laughs> пам'ятаєш, цей бруд, та де його шукати, да? Відос у мене був про ось цю штуку, да?
Да. До речі, я
І тут, і тут.
так і не відкривав свій.
А, бачиш теж бруду дофіга.
Ну, відкриємо точно.
Це в нас ліва, тож нам потрібен лівий кронштейн. Перевіряємо. Лівий. Єдиний момент, тут у новому кронштейні трошки незручно крутити, бо ось ця шарова головка, вона якраз майже в болт впирається.
Ось це тягнути сильно не можна, тому що він, це саморіз, він вкручується у пластик. Тому так, затягнули трошки і все. Оце все металеве, оце на пластику. Цю гайку треба завести зі зворотньої сторони.
Зсередини. А оце не подвійний скотч?
Так, а це, да, це двосторонній скотч.
Або подвійний скотч, як подвійний віскі.
Мені подобається. Так, ну що, довіримо цю справу власнику.
Подожди, а шайбочку як закрутити із середини?
Ну, от ти думаєш, я просто так кажу, власник хай робить.
І пішло. Все. Easy-peasy. Easy-peasy.
З вас лайкоси. Чи вподобайки, кому як подобається.
Вподобайки, да.
Встановлюємо стійки, беремо праву. У нас отут на штрих-коду написано, що це права. І ось це у нас верхня частина. Йдемо сюди. Тут є у нас такі місця під дроти із заглушкою. Заглушку ми знімаємо, вона нам більше не потрібна, її можна викинути або подарувати сусіду. Далі встановлюємо привід сюди і трошки нижче, о, сюди. Потім протягуємо дріт ось у цей отвір. І далі у нас є ось така гумка. Ну, ми звідси оригінал зняли, і вона на гофрі. Її треба протягнути настільки, щоб ваша гофра зайшла всередину, а тут був ровний такий дріт, щоб воно не заважало дверцятам зачинятися. Ну, тобто десь якось отак
Приблизно, да.
приблизно. Це ми сюди вставляємо. Так, і можна навіть ще трошки. Можна навіть іще пару кілець протягнути. Так?
Ідеально.
Все, easy-peasy, як то кажуть.
Ага.
Вірно?
Lemon squeezy.
Lemon squeezy. Yes, sir. Ми відкручуємо тут один шуруп в боковушці, щоб мати змогу її трошки отак от відтягнути. І відтягуємо цей пластик. Далі порог зняли, будемо протягувати туди дріт, сюди його пропустимо, ось сюди доверху, і потім по стелі виведемо туди на гофру.
А нащо тобі ізолента?
А тут, бачиш, у нас три роз'єми. Якщо їх буду просто тягнути, вони отак от розпушаться там і будуть заважати. Тому ми їх зараз трошки отак от візьмемо ізолентою скрутимо, щоб це була цільна конструкція, і її буде легше протягувати.
Ну, війна війною, а
О, тут, до речі, кліпсу треба замінити. Бач, червона ось.
Ага.
Їй хана. Так, а можеш стелю там от біля себе рукою опустити і подивитись, бачиш ти дріт? Треба протягнути нам.
повітряна тривога, хлопці працюють, незважаючи, бо ми знаходимося в укритті.
Бо ми нічого не боїмося.
Бо українці такі.
Гоша, чуєш тривогу?
Чую. А що ми можемо зробити?
Нічого.
Працюємо далі. Тривоги ми не боїмося, бо ми віримо в ЗСУ, а також у наше ПВО. А для того, щоб підтримати наші Збройні сили, ми приєднались до збору коштів на дрон для 30-ї ОМБР. Дрон коштує приблизно 100 тисяч гривень, а на момент запису цього ролику ми зібрали приблизно 14 тисяч, тому потрібно прискоритись. Для того, щоб стимулювати збір, ми вирішили провести розіграш CarLink Kit, це бездротовий Apple CarPlay та Android Auto, який ми розіграємо 23 грудня. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно задонатити 50 гривень або більше на вказану у посиланні банку. Більше донатів – більше шансів отримати приз. Дякую усім небайдужим. Слава Україні!
Внизу опустимо. Залишається.
Ну да, тут він всередині
В нас є жовтий дріт в комплекті, який йде зі жгутом основним. Його треба під'єднати ось сюди, на ось цей сіро-білий, або в деяких комплектаціях він сірий. Це для того, щоб можна було відчиняти багажник із пульта, з брелока. Бачили ми інструкцію в інтернеті, там цей дріт протягують просто отак от ззовні. Нам це не подобається, тому ми ось протягнули ось тут його і вивели всередину. Тобто все буде заховано і нічого не буде заважати. Тут скрутили та обжали. І зараз ще заізолюємо, звичайно, куди ж воно подінеться. І потім надінемо гофру на місце.
Ну що, беремо головний оцей CAN-контролер і підсоєдняємо всі фішки.
Добре.
Праве, тут таке написано. Правий ліфт. Просто лівий, лівий написано. Підсоєдняємо.
І наприкінці easy-peasy не забув.
Та-та-та. Все дуже, ну, все дуже easy-peasy.
Це дуже easy.
Ой, тільки сказав. <laughs> Тут не помилишся, бо все воно по кольорам
Різне.
різне і головне просто не переплутати самі проводи, дроти. Усьо.
Чудово.
І потім все це прячеться от сюди. Тут навіть є шурупчик, який йде в комплекті. І от сюди ми його прикрутимо. І воно буде дуже чисто і приємно.
Ось блок. Сховали його у цей отвір, прикрутили штатним гвинтом, який йде в комплекті з цим блоком. Тут всі дроти вже уклали. Ізолентою стягнули, щоб було красиво. Так, ну це ще теж ізолентою трошки зробимо.
Зараз.
Всі роз'єми, які були у нас голі босі, ми, як ви бачили, стягнули антискрипом, антишумкою, щоб воно не шуміло. Далі по стелі ось провод лежить, ми його трошки зараз теж більш обережно, акуратно зберемо в купу. І далі він пішов там по стелі під цією білою стійкою. Тут він спускається вниз під порогом. Далі проходить по центральній стійці. Там, як ви бачили, вже ми під'єднали жовтий дріт ось сюди на цей роз'єм для того, щоб у нас була можливість з брелоку керувати. І далі у нас йде по порогу сюди, доходить. Кнопку ставимо, кнопку під'єднуємо. Живлення всієї цієї картини буде від блоку запобіжників. На болт кидаємо масу. Також по кнопці у нас є ось такий дріт. ILL називається. Це фонова підсвітка на кнопку. Ми її будемо підключати. Сюди у нас тут є
Ну, грубо кажучи, на будь-яку кнопку, яка була зажата.
кнопка. Да, будь-яка кнопка, яка має таке ж освітлення, ви знаходите той пін, який потрібен. Ось на прикладі тут у нас автоматичний дальній, це в тебе, да? І тут автоматичний дальній – це блакитний провод. До нього вже під'єднаний провод на передню камеру. Так, ну і ось до цього ми його просто розмотаємо та підключимо. Власно, все. Потім все збираємо. Там у нас все готово. Збираємо обшивку, збираємо всі ущільнювачі і перевіряємо працездатність системи. Закінчили ми роботу, все зібрали і тепер перевіряємо. У нас є три місця, звідки воно відчиняється, і два місця, з яких зачиняється. Тобто це штатна кнопка на багажнику. Тепер вже штатна кнопка в салоні авто і відчиняє, і зачиняє по утриманню. Тобто утримуємо, відчиняється. І зараз Дмитро нам так само зачинить.
Зачиняю.
Зачиняємо. І третє місце, з якого можна відчиняти, це з брелока, з ключа. І в нас це виходить на п'яте натискання. Тобто 4 коротких і п'яте довге. Утримуєте, і воно відчиняється. Будь ласка, ключі дайте нам. Ось наш ключ. Кнопка, яка відчиняє авто. 4 коротких, один довгий.
Головне вміти рахувати.
Ну і крім того, цю штуку можна навчити під ваш розмір відкриття.
Зріст.
Вирівняли на той рівень, на який вам потрібно. Ну, наприклад, зажали кнопку, дочекались біпа, і тепер зачиняємо. І воно мало навчитись на оцю висоту відкривати.
Зараз і перевіримо. Все працює. О, до речі, а якщо поставити під охорону?
Не дає.
Ну, тобто з брелоку можна тільки відчиняти дверцята, а зачиняти вже доведеться
Руцями.
руцями. З вас лайкос, підписка. Що?
Колокольчик.
<laughs> Колокольчик обов'язково. І поширте це відео, можливо, комусь буде в нагоді ця інструкція. Усім до побачення. А тут додаткові відоси.